Молодіжний куточок у центрі Хмельницького під знаком питання. Будівництво парку відпочинку для молоді зависло у повітрі. Погодження документів та місця під забудову триває уже більше року. За цей час активісти встигли завагатися, чи дійсно спорудження молодіжного парку вигідне місцевим посадовцям.
Ще в дві тисячі тринадцятому році на зеленій території недалеко від міського пляжу забудовники хотіли звести чотири багатоповерхівки. Тоді активісти та екологи територію відвоювали. На прибережній ділянці запланували молодіжний парк. Міська рада таке рішення підтримала, а молодь навіть розраховувала отримати добротне місце відпочинку.
На пляжі в сезон літній там багато молоді відпочивають, там грають в волейбол, там просто приходять, там, ну, загоряють. І замість такого пасивного, да, способу життя ми хочемо дати трохи активності. Тому будуть майданчики і буде змога приходити там, поплавати, да, позасмагати, але й там послухати якусь лекцію, почути якісь концерти.
Проте погодження документації майбутнього проекту триває вже рік. Процес затягується штучно, переконані активісти, а без паперових дозволів годі говорити про пошук спонсорів.
Ще минулого року ми мали вже потенційних партнерів-спонсорів, які казали, що ми там готові робити якісь певні майданчики, тому що ми хочемо облаштовувати три майданчики в сфері е, спорту, культури і освіти. І от один з них, от по спорту ми вже от мали б робити, проте да, там казали, а чи є у вас якась документація, яка підтверджує, що це вже парк, да, що це там не буде якесь будівництво. Такої документації немає, ну, досі.
Зараз молодь Хмельниччини в очікуванні погодженої документації. Її обіцяють надіслати з Києва вже за тиждень. Саме тоді стане відомо і про межі майбутнього парку та його площу. Попередньо місце відпочинку для молодих людей запланували на два з половиною гектари.